Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні відповім вам на таке запитання: яку траву посіяти курам, щоб була корисна, швидко росла і наростала знову після поїдання. Для курей добре підходять трави, які швидко відновлюються, є поживними та простими у вирощуванні. Ось кілька варіантів. Люцерна – дуже поживна трава, багата на білки, вітаміни та мінерали. Швидко відростає після поїдання. Добре росте на добре дренованих ґрунтах. Конюшина – червона чи біла, також багата на білок і вітаміни. Стійка до витоптування і швидко наростає. Райграс багаторічний, швидко росте і добре переносить часте скошування чи поїдання. Підходить для змішаних пасовищ. Тимофіївка – довговічна трава, яка швидко наростає. Її можна змішувати з іншими травами для пасовища. Овес у невеликій кількості. Можна сіяти як додатковий корм, швидко проростає і дає соковиту зелень. Поради. Змішані посіви. Найкраще змішати кілька видів трав для збалансованого харчування. Наприклад, люцерну, конюшину та райграс. Захист трави. Зробіть ротаційні пасовища, щоб трава встигала відновлюватися. Поділіть ділянку на сектори і давайте курам доступ до різних частин по черзі. Полив і догляд. Забезпечте регулярний полив, особливо у спекотний період, щоб трава швидше росла. Така комбінація забезпечить курей поживною їжею та збереже зелений покрив довше. От і все. Дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!